Шановні глядачі каналу ProUA, шановні українці, знаєте, я не люблю свят офіційних і дат, але пропустити День Незалежності і не привітати вас ми на каналі не можемо. І тому я сьогодні хочу вам сказати, що це справжнє свято, тому що саме наша незалежність є головною причиною, чому ми досі існуємо як країна, чому наші хлопці воюють на фронті, чому ми їм допомагаємо. Я буду сьогодні дуже короткий. Знаєте, ото як за святковим столом людина піднімає тост, і чим коротший тост, тим краще. Так от мій тост такий. Колись я почув від одного знайомого, який не був українцем, що українці не цінують свою незалежність, тому що вона їм дісталася задарма в 91-му році. Вони за неї не боролися, вони її не очікували, вони її отримали з неба, вона впала. І тому її не цінували. На той час, коли я це чув, я думав, що ну, а це ж добре, що вона нам так дісталася, як дар Божий. Звичайно, були ті, хто за неї боровся. Звичайно, були ті, хто за неї вмирав. Але ми були з радянського покоління і не дуже про них знали або вважали, що відсоток таких людей в українському суспільстві дуже малий. Більш того, велика кількість українців сумувала за радянським минулим і казала, що там їм жилося краще в радянському минулому. І будемо чесними, був ще один фактор. Ефективної, справжньої, елітної держави ми досі не побудували. Те, що є нашим правлячим класом, державним апаратом, ну, вибачте, нам не забезпечує не добробуту, не безпеки, не конкурентноздатності. Тому нам, скажімо так, інколи здавалося, що цінувати нічого. Більш того, багато хто казав, дивні ви українці, живете поруч з Великою імперією, а не створюєте свою армію. Бо армія б давала вам гарантію того, що незалежність ви можете свою відстояти. А головне, армія б давала вам кадровий потенціал для еліти. І от тільки коли В 2014 році, а дехто раніше, дивлячись, як Росія вторгається в Придністров'я, в Грузію, завойовує Абхазію, як вона себе поводить з нами, українцями, починаючи газові і інші торгові війни, як там все більше і більше кажуть, що України не повинно бути, української мови не існує. Зрозуміли, що незалежність – це справжня цінність. Сьогодні ніхто нам не може сказати, що наша незалежність нам дісталася задарма. Ми за неї заплатили величезну ціну. Тисячі і тисячі кращих українців загинули, захищаючи нашу країну. І, на жаль, досі гинуть. Якщо ми переможемо в цій війні, а я би дуже хотів цього і все для цього роблю, як і велика кількість українців, наша незалежність буде найвищою цінністю, яку треба буде передавати наступним поколінням. Давайте це пам'ятати, давайте розуміти, що свобода, права людини, демократія, незалежність – все, що у нас поки що є, незважаючи на всі обставини, все це дуже велика цінність для нас, і ми повинні в цей день, коли нашій незалежності виповнилося 33 роки, це пам'ятати, берегти і цінувати.